Вітаю! Сьогодні на огляді буде два паяльники, які я купував на Аліекспрес в розділі від трьох товарів. Ціна ось цього паяльника чотири долари сімдесят дев'ять центів. Ціна ось цього паяльника чотири долари дев'яносто дев'ять центів. Ціна на паяльники, звичайно, являється приблизною, тому що Аліекспрес в розділі від трьох товарів для кожного користувача пропонує індивідуальні знижки. І відповідно ціна також буде індивідуальною. Тут вже як пощастить. Розпочнемо з ось цього паяльника. Паяльник фірми ANENG, модель S L сто п'ять. Він повністю запакований, тобто видно, що він не відкривався. В комплекті набір жал дев'ятсот М, припій і паяльник. Потужність паяльника становить шістдесят ват. Працює від мережі змінного струму з напругою від ста десяти до двохсот сорока вольт. Маємо кнопку плюс та мінус для регулювання температури. Нагрівальний елемент прикритий м'яким силіконовим чохлом. Провід має середню гнучкість. Його довжина разом з вилкою становить вісімдесят два сантиметри. За нагрів відповідає керамічний нагрівач. Ручка зручна, в руках тримати добре. А ось тут, можливо, буде зісковзувати. Дана модель може регулювати температуру від ста вісімдесяти до п'ятисот двадцяти градусів Цельсія. Перевіряємо час нагріву, а також потужність. Споживання зростає під час розігріву і, звісно, зменшується, коли паяльник набирає температуру. За замовчуванням маємо триста шістдесят градусів. Приблизно тридцять секунд. Перевіряємо максимальну та мінімальну температуру нагріву. п'ятсот двадцять градусів максимум.
сто вісімдесят градусів мінімум. Гайка закручена добре, але маємо люфт в районі нагрівального елемента і в районі жала. Переходимо до огляду другого паяльника. В комплекті паяльник, набір жал, трішки припою, який чи то намотали, чи то вже змотали, не знаю. Мідний дріт, пінцет, губка для очищення жала, підставка і інструкція на китайській та англійській мовах. Пінцет доволі непоганий. Цей паяльник у нас безіменний. Заявлена потужність вісімдесят ват. Також має силіконовий ковпачок, яким прикривається жало. На відміну від попереднього, провід круглий. Не зовсім гнучкий. Люфту немає в порівнянні з попередньою моделлю. Аналогічний керамічний нагрівальний елемент. Довжина провода разом з вилкою сто двадцять п'ять сантиметрів. Паяльник також прорезинений. Його добре тримати в руках. І ось ця накладка добре тримається. Тобто вона не сповзе. Буду перевіряти час розігріву. Аналогічно під час нагріву споживання сильно зростає, по мірі нагріву, звісно, воно зменшується. Видно, як паяльник набирає температуру. Маємо сорок секунд. Перевіряю максимальну та мінімальну температуру нагріву. На камеру дуже миготить дисплей, тому не знаю, чи щось буде видно. Максимальна температура п'ятсот двадцять градусів.
Мінімальна температура сто вісімдесят градусів. Видно, що спочатку виставляється температура, пізніше паяльник починає її набирати або зменшувати. На обох паяльниках виставлена однакова температура триста шістдесят градусів. На жало кожного з них я помістив трішки припою. Зараз одночасно їх увімкну і подивимося, який з паяльників розплавить припій першим. Першим справився ось цей паяльник. І лише зараз розплавив припій другий. Для мене ось цей паяльник сподобався більше. Маю в користуванні аналогічні, які працюють вже тривалий час. Для звичайного користувача, такого як я, звісно, вони підійдуть. Ну а ви вирішуйте, чи потрібні вони для вас, чи ні. Посилання на сторінку товарів залишу в описі під відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!